А так у нас агроволокно двойне зійшла. І тут вісім градусів до десяти, бачите. Ну і така температура. Так як в нас мороз був на вулиці мінус шість, редиска замерзне.
І редиска наша померзла.
О, а тут вакуумний, бачите. Сіємо в січні місяці, накриваємо агроволокном в кінці лютого, на початку березня, а з редиска. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України! І слава українському народу. Тому що наш народ непереможний. І хотів трошки показати, розказати, так як в нас мороз був на вулиці шість мінус шість, а я тут першого посіяв листопада редиску. Редиска була пробна, пробна, е, якщо виросте, це суперово. Ну а якщо щось не вдасться, то, кажу, втрати невеликі, але все ж таки на заході України посадив і буду бачити, як вона себе поведе. Так як на півдні України, звичайно, було би непогано. Вона би до Нового року була, це вже провірено мною, так як я був садив частенько, сіяв до Нового року. А зараз я просто-напросто візьму, подивлюся, яке вони у нас буде схожість. Це ми сіяли сівалкою. Йдемо всередину. Отака у нас редисочка. Тут була пробна, звичайно. Ну, я бачу, непогана. Отака зійшла. Тепло треба, тепло треба. Бачите, зійшла. Бур'яну нема на зиму, а цей так що. І зараз я покажу ще цю сторону. І тут у нас отам, бачите, є непогано. Тоже, але тепла, кажу, такого нема. А то петрушка росте добре. Накрита під агроволокном. Дві тридцятки я накрив. І тут в мене трохи зелень так для себе посадяно. Ну, а на радиски, на редиски. І думав, пучками та якась копійка на Новий рік була. Каже, другий, треба топити, палити. Е, так як, е, чесно кажу, тут його мало. Дрова, дрова. Проблема. Хоч возити можна, звичайно, і гілки, і все, але воно собі не буде коштувати цього, що воно, що ти продасиш. Це якби ти мав пару тепличок, і вже би скоріше, звичайно, можна було посадити, то він би, це було б непогано. А в даний час будемо на авось, буде ще, хоч морозні ночі, днем нагрівати, тут тепло є. Зараз в мене є градусник, я гляну просто-напросто, скільки зараз температура взовні в, на дворі.
А тут в мене є градусник, зараз я гляну. І тут вісім градусів до десяти, бачите. До десяти градусів в теплички. Це трошки сонечко підходить, ну і така температура. Зараз ми просто-напросто його поставимо під і будемо контроль вести, скільки буде там градусів. З землі. Це є на землю градусник. Бачите? І зараз я його поставлю тут. Отак. Що ж буде показувати він? Потім провірю, що він дасть. А так у нас агроволокно двойне, бачите, воно є двойне. Ну, як два рази я ложив. Агроволокно тридцятку я взяв. Теж брав агротеремі. Прийшло, ціни порівняно з другими сайтами набагато дешевші. Можете провірити самі. Прийшло. Можна заказувати зараз і насіння в ньому. Можете заказувати касети, все, що вам одною посилкою прийде, буде дешевше. Бо за кожну посилку треба все рівно платити яких сто більше гривень. Багато кажуть, що редиска мерзне до зими. Зимою морози. Так, вона мерзне, вона мерзне, якщо на вулиці би була, вона би верх вже змерз. Поки до корінця навіть такі п'ять-шість градусів, вона сама має хоч в землі, що в землі відійде, а зверху вона просто мерзне. Чуть-чуть примерзло і вже все. При тому вона вже потім буде чорніти. А в тепличці вона, я сіяв до зими, були морози, теж під агроволокном, тільки під агроволокном. І у мене редиска була до е, старого нового року, це чотирнадцятого до Василія. Я вирвав повністю, бо треба було готувати теплички під новий посів редиски. І вона ще в мішках продавалася в мене довго, ну і вона зимою, якщо в мішечках в теплі, ну не в теплому, а в погрібі вона лежить. Як то кажеться, не, не, не сильно пропадає. Взяти зараз, що в мене тут вийде, то я на сто не даю, ну а так поласувати, я думаю, що можна, може буде. Тут вона не замерзне. Все ж таки тридцятка, це треба, щоб було хоч двадцять градусів, п'ятнадцять градусів і на парка навіть днів. Якщо би була така температура, то, звичайно, редиска замерзне. Сіємо в січні місяці, накриваємо агроволокном. Хто як, хто під агроволокно, хто на дуги плівка. І е, в кінці лютого, на початку березня, у нас редиска, це Херсонщина, Тут десь на півмісяця, на місяць трохи пізніше, десь буде до кінця березня. Провіримо цього року, так як я маю садити її ще, ще раз буду садити, то й сіяти. Все рівно для проби. Просто хочу таки для себе попробувати. Хоч другі кажуть, треба тільки топити. Топить е, такий об'єм маленький, кажу, воно по дровах, якщо ще купляти дрова, воно по дровах не вийде. Хіба дармові, хто має, то тоді так. А так воно не вийде по грошах, тому що більше спалити. Ми тільки так. Можна ще садити в січні, я думаю, і картоплю. Ну, тут хай буде в лютому, тому що в січні не вийде, кажу, місяць різниця. Може, хоч за рік, за півтора року, як ми тут вже живемо, температура відрізняється не дуже сильно, тільки по ночах. А так днем, що в нас буває, що тут. Ну, тут більше хмарні дні. Оце зараз сонечко вийшло, оце тут нагрівається. Чесно, коли сонце буде мороз на дворі, а сонечко би такі були дні, вона би десь через місяць вже би була повністю вся. А його нема, просто нема. Днем би хоч би сонечко, воно би прогріло, підросло. На вечір трошки температура, звичайно, приупала, але днем знову би було днем. От так. Бачите, зараз сонечко, покажу. О, таке сонечко у нас зійшло і аж прямо тепліше стало в тепличці. Ну, воно тут рідко, рідко є. Ну, буває, буває. Зараз е, переважно е, передають днем е, десь нуль, мінус один на пару днів і вночі до мінус три. Подивимося по температурі. А так, ще хочу сказати вам по редиски, покажемо, як одного нашого знакомого е, померзла редиска.
Все хочу показати редиску нашу. Ту, що ми сіяли. Ну, але цей посів не получився. Не получився, чого, бо почала всходити редиска і в мороз вдарив п'ять градусів, а в теплиці три було. То аж земля, ось я ходю, промерзла. І редиска наша померзла.
Сади, сіяли одинаково почти, це тільки він не накрив. Подивимося, який результат в нього. Питають різницю посіву вакуумної з такою. Оце в кінці, якщо бачите, зараз я дойду. Я дойду. Оце сіє, бачите, один за другим, вона сіє густо, хоч виставлена, це вінницькою сівалкою. Воно видно по рядах, бачите. А тут, так як кажу, у нас мороз і вночі мороз. Ми вже, а тут у нас було сіяно. От з краю, бачите, не так густо. І зараз покажу далі.
О, а тут вакуумний, бачите? Тут рідше. Тут є рідше. Так як я говорю, що вона накрита. Зараз подивимося їх температуру. Подивимося температуру. Скільки градусів. Скільки градусів у нас. А у нас чотири-п'ять градусів. Прогріта сама земля під двома агроволокнами. Отака різниця. Дивимося далі, як будуть сходи далі. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.